Колона машин супроводжує Сергія Телушкова, який загинув, захищаючи Чернігів у лютому дві тисячі двадцять другого року під час наступу росіян на місто. Тоді його поховали на тимчасовому кладовищі у Ялівщині. У Яцево його зустрічали живим коридором. На кладовищі Яцево рідні Сергія Телушкова планують встановити йому пам'ятник, розповів Суспільному його брат Вадим.
Для многих он был на самом деле примером. И для особенностей военных, для своих подчиненных. Все всегда о нем отзывались только как о настоящем человеке, о настоящем офицере. Очень сильно переживал за и всегда, да, право всегда говорил о том, что самое главное, это чтобы мне никогда не пришлось звонить матерям и говорить, что он за всех, как за своих детей, переживал очень.
Сергій Телушков – кадровий військовий. Він був командиром механізованої роти першої танкової бригади. Вперше на фронті в зону АТО він потрапив у двадцять один рік. У двадцять чотири вже мав у підпорядкуванні близько ста бійців. За дві ротації на Сході він не втратив жодного підлеглого. У жовтні дві тисячі двадцять першого в інтерв'ю Суспільному Сергій говорив, що повернути живим та здоровим кожного – його головне завдання.
Для командира найголовніше – це привести всіх додому, щоб кожна сім'я, яка чекає мене, так само чекає їх.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій став на захист Чернігова. Він загинув у бою поблизу Рівнопілля двадцять п'ятого лютого, на другий день повномасштабного вторгнення Росії. Два дні його шукали у лікарнях Чернігова, знайшли двадцять сьомого у морзі серед неопізнаних тіл.
Тато, тато.
В нього залишилась вагітна наречена, яка народила йому сина Сергія. Хлопчику майже рік, і він копія свого батька, розповідала Суспільному наречена Сергія Телушкова Крістіна. Тато Сергія мав позивний «Крепиш», так вона тепер і звертається до сина.
Щось не сподобається, починає там командувати. Ну, ще не, не говорить, але починає там покрикувати. Ну, в принципі, як Сергій на роботі.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський за особисту мужність і самовіддані дії посмертно нагородив Сергія Телушкова орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.